Вам, любі друзі, Божого захисту та віри. Щоб прийти до Бога, нам потрібно з'єднатися з Ісусом Христом, а з'єднатися ми можемо тільки через вчення апостолів, тому що по-другому ми ніяк не можемо пізнати Ісуса Христа, щоб добратися до Бога. Хто любить Бога, то любить і дітей Божих, а хто нехтує, той попав в обман бісівський. Якщо в нашому житті Ісус, ми тоді свободні від гріха, тому що народжений від Бога не грішить і лукавий не торкається до нього, і тоді в нас живе Ісус, а не гріх. На підставі Слова Божого Бог буде судити людей, буде судити людство. Вихід для нас один – це Христос. Ісус звільнив нас від закону гріха та смерті. Він звільнив нас, якщо ми з'єдналися з Христом. Він нас звільнив, і вже не ми живемо, но живе у нас Христос. А життям являється Ісус. І Він говорив: хто не буде пити крові моєї і їсти тіло моє, то не буде мати життя вічного. Якщо ми сини і дочки Божі, то ми повинні принести свободу і звільнення людям в цьому світові. Стати сім'єю Божою – це церква Ісуса Христа, це жива церква, і ми повинні бути світлом і сіллю допомагати людям. Тому що сатана розділяє церкви і робить все це, всі ці спокуси, а Ісус прийшов, щоб врятувати цей світ. Амінь.